Опівночі, п'яний, та й никає на помацки, бо пити щось хоче. А перед тим якраз у них свиню закололи. Та й напився сірачисько пацячої крови. Та й ліг собі заниканий на бамбетель спати, щоби жінку не чіпати, та й ніч не псувати. А та рано, е, та ще досвіта, стала до корови. Як глипнула на Івана, а він весь у крові. Йой-йой, людоньки! Лиш заверещила, та й через пліт до сусіда Івана кров залила. Сусід з ліжка ще зриває, біжить у контору, нагле дзвонить до району, викликає скору. А сусідка до сусідки, а та пішла далі, і поки сі розвидніло, вже всі в селі знали. І вже дехто кого стріне, про Івана говорить. Вже файним був чоловіком, як добре фірманив, бо таке то життя наше. Мусиш дуба дати, щоби від людей добре слово про себе діждати. А тим часом Іван встав, протер сенні в очі, чує, у церкві дзвони дзвонять. Хтось вмер тої ночі. Та й пішов собі попити росолу з гілетки. А тут якраз забігає бахурець з рулеткою. Вибачайте, вуйку Іване, каже, бо мій тато якраз для вас труну робить, треба мірку зняти. Іван на бахурі з бамбетля аж витріщив очі. Та що ви оба подуріли своїм татом, хлопче? А тут нагла поміч якраз у двір улітає. Показуйте живо трупа, бо часу немає. Що там далі вже було, то годі сказати, лиш виділи, як та скора по селі без вікон голила. Але найбільше в тій всій історії втішилися колгоспні фірмани, бо на вінки ще складали, а ще не купляли. То пішли усі до склепу, горілки купили, самі ще добре накачали і Івана впоїли. Дякую.
Знаю, друзі, я не права, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади, то йди до мене, щоб не було біди. Я одна У тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Не розповідай мені казок, що в полі вітер заспіва. Я сама піду під вечір у садок, щоб ти лагідно мене поцілував. Знай, друзі, я не права, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна. Знай, друзі, я не права, якщо ти не кажеш, що любов ще жива, якщо не повіриш у мої почуття, білі-білі зорі до землі не злетять, а на Україні розцвітають сади. То йди до мене, щоб не було біди. Я одна у тебе, я у тебе одна, у думках омріяна весна.
Знаєш одну, хто твою відкриє вічну таємницю, хто твою пізнає вічну таємну, хто твою відкриє вічну таємницю, хто твою пізнає вічну таємну.
Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг. Тобі до ніг.
Бабам корови доїть, догоджать своїм хлопам і борщі варить. Ми закинемо сапи у куток сарай, свиням, курям, індюкам скажемо гудбай. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі баби фортові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Це попи, о-о, це попи, це дрінь трава, це попи, гримить село, це попи, усім на зло. Ми на морі не були, тільки на ставку. Ми ще бренді не пили, Неї ікру, шоу-бізнес вийде, зароблять бабла, всіх за пояс там заткнем, хоч ми із села. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це дрінь трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. А ми такі, ми такі кльові, а ми такі, баби фартові, якщо гулять, то аж до ранку, якщо кохать, то до останку. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це дрінь трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Секс бомби, уа-уа, секс бомби, це дрінь трава, секс бомби, гримить село, секс бомби, усім на зло. Ми жили із бабами спокійно у селі, аж поки не з'явились на кордонах москалі. Ми завтра вирушаємо в Яворівський полігон. Ми не прості баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, велосипедний батальйон, таких як ми, бабі у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги підіймай. Будемо боронити ми свій рідний мирний край.
В істериці ридає уся наша рідня, заплакали корови і не одна свиня, а чоловіки випили в селі весь самогон, бо на гастролі їде справжній батальйон. Come on, come on, come on, ми лісапетний батальйон, таких як ми, бабів у нас знайдеться не один мільйон. Давай, баби, давай, усіх на ноги підіймай, будемо боронити ми свій рідний мирний край. У нас на двох із Ганькою один бронежилет, і дід Петро позичив нам німецький кулемет. Ми всі грудьми затулимо український наш кордон. Ми не прості баби, тепер ми справжній батальйон. Come on, come on, come on, ми лісапетний батальйон, спідниці від Шанеля, панталони від Луї Віон. Давай, баби, давай, крути педалі, не зівай. Попереду Америка, Європа і Китай. Come on, come on, come on, ми лісапетний батальйон, спідниці від Шанеля, панталони від Луї Віон. Давай, баби, давай, крути педалі, не зівай. Попереду Америка, Австралія, Японія, Європа і Китай. Знали, що ми, жінки, ми заслуговуємо великої любові. І взагалі ми, жінки, ділимося на такі категорії. От коли жінці двадцять років, вона така, як Африка, вся недосліджена, без досвіду. А коли жінці двадцять п'ять, вона така, як Америка. Вона готова до спілкування зі всіма народами. Вона все вміє, все знає, все хоче. Але дуже дорога. Не всякому мужикові по кишені. А коли жінці тридцять років, вона така гаряча, вона впевнена у своїй красі, як Індія. А коли їй тридцять п'ять, вона така, така, як Франція, з'їжджена вздовж і впоперек. Але ще всім подобається, бо ще має багато цікавих місць. А коли жінці сорок років, вона така, як Афганістан. Вона вже програла війну, наробила купу помилок і потребує великої реконструкції.
А коли жінці сорок п'ять років, вона така, як Росія. Вона любить випити, закусити, погуляти, а саме головне, кордони вже ніфіга не охороняються. А коли жінці п'ятдесят, вона така, як Монголія. У неї за плечима таке славне історичне минуле, но вже, блін, без майбутнього. А коли їй п'ятдесят п'ять, вона така, як Сирія. Всі знають де, але туди вже ніхто не хоче. Ну, а в шістдесят спасібо сину. Дай Боже, щоб ти мав таку файну жінку, як я. А чоловіки, а чоловіки наші, вони ж теж діляться на категорії. От коли чоловікові двадцять років, він такий, як флейта, де сів, там грає. А коли йому за тридцять, він такий, як скрипка, він класика, він настроюється одну-дві минути, а грає гад цілу ніч. А коли мужикові за сорок, він такий, як тромбон. Він грає мало, але як зато потужно. А коли йому за п'ятдесят, він такий, як рояль. Настроює один, ну а грає вже зовсім другий. А коли йому за шістдесят, він такий, як контрабас. Він вже гад не грає, а хіба мучить. Ну, а в сімдесят це вже є футляр для використаного інструменту. Так дай Боже, шановні чоловіки, щоб ви ніколи не були футлярами. У селі я сама файна, сама гонорова. Я з криниці ношу воду і рубаю дрова. У мене самі файні вуха, сама файна пиха. А у ліжку взагалі я сама-сама дика. У мене самі довгі ноги, як у Алієри. Я на них суваю мешти номер сорок чотири. А коли корову дою, вим'я аж димиться, і прожене молоко у відерце лється. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я на Голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. У селі я сама краща, сама найгарніша. В мене на усе село зуби найбіліші. У мене губи більші, як в Анджеліни Джолі. Добре, що їх у неділю покусали пчоли. Я працюю не на фермі, а в бібліотеці. Кожен день йду на роботу у новій спідниці. Прочиталась п'ять книжок і зо дві газети. Так чого ж ви мене, хлопці, заміж не берете? Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка. Я просто королева, я просто богиня, від моїх поцілунків тебе шия синя. Я наче голубонька, наче ластівочка, так міцно обнімаю, аж репає сорочка.